Друзі, всім привіт! Ви на каналі Pentium Chronicles і я його ведучий Grau. Да, я поголився, я тепер як дитина виглядаю, ну, що поробиш. Коротше, сьогодні в нас раптовий контент. Я позавчора привіз додому цю коробку, вона була прям нахуй наскрізь мокра, тому, ну, на жаль, можливо, щось всередині намокло, але я думаю, що воно висохло і саме час її відкрити. Це коробка від мого підписника Андрія, не перша і не остання, можливо, навіть. Тому ми відкриємо зараз цю коробку і подивимось, як підуть справи, як мені буде монтувати, бо я одразу буду робити, знімати і монтувати. Це така мета, типу, щоб зробити ролик швидше. Це вам не обов'язково було знати, але я впевнений, що старі мої підписники, ті, хто давно на каналі, вони бачать, що я не часто випускаю ролики, хоча, ну, вони стали коротіше, ніж були раніше. Раніше там часові ролики випускав по 40, по 50 хвилин постійно. Зараз вони трошки коротше, там 20-30 хвилин. І виходять десь так же ж рідкісно, на жаль. В мене є певні проблеми, ну, з здоров'ям і з психікою окремо. Ні, я не щось больной, типу, але, ну, в мене є проблеми з концентрацією, на жаль. Я думаю, що після нового року я розповім свою сумну історію, але поки що давайте просто подивимось розпаковку коробки. А якщо ви також мій підписник або хочете просто мені щось надіслати, заходьте в Telegram, ссылка буде в описі. Там ви зможете знайти мене і багато інших хороших людей. Просто поспілкуватись, спитати допомоги, можливо, якоїсь поради по збірці, по налаштуванню комп'ютера. Ну, також там є люди, які в телефонах шарять. Ну, коротше, у нас нормально живе ком'юніті, невеличке, але живе. Заходьте, кому цікаво, просто поспілкуватись. Головне, без токсику, без агра. Зрозуміли, да? Все, дякую, поїхали. Друзі, я зафарбував як міг оцю штуку, але все одно ми відкриваємо і одразу нас зустрічає... Опа, письмецо. Лист від Айця. А, від лиця. Всеукраїнської трап асоціації пану Konrad вручається два пакунки з подарунками. Ваш Felix. Список, прочитай. Кнопочний телефон Sigma робочий, ніхрена собі. MP3 плеєр, є! Перестав працювати. Ладно, може зробимо. 8800 GTX, кулер крутиться, картинки нема. Зробимо. Може, прогрів допоможе. Отож. Так, 3, а де 4? 4 камера, неробоча, Sony. Камера, блядь, камера! Ого! Камера, сука! А взагалі все супер, все супер, зараз подивимось. А камінь, просто прикольний камінь. Ну добре, а що це? Оце, що, давай. Вдалого користування, Felix. О, він намалював, це, як це мило. Дякую, дякую тобі, друже, дякую, Felix. Все, поїхали, листа ми прочитали, листа я обов'язково зберегу. Подивимось, що всередині. Що всередині? Давайте, от поки в мене є настрій, зробимо невеличкий О, це вона! Нема говна!
<laughs> Бля, це ж Mini DV, да? Йобаний рот. Так, зараз я двома руками відкрию цей касетник, а то я не знаю, що тут як. Просто от роздивіться, яка камера, да? Оце ніхуя собі. Оце. Я думав, там типу камера. О, я думав, там типу камера, знаєте, як оце, ну, як я зараз знімаю, що в руках тримаєш цифровік якийсь, а тут прям камера-камера, ніхуя собі. Кароцейс Ленс, Варіосонар, ніхуя собі. Це ролик буде 18+, бо я стільки разів сказав ніхуя собі, що тут вже діти охуїли, вухи скрутились в трубочку, ну ви зрозуміли. Але це не єдине, що я за цей ролик скажу, я думаю. Так, тут ще щось від'єднають. Ну, коротше, зараз я розберусь і покажу вам її точніше. Оце батарея, цікаво, вона як, їбе по язику? Ну я не відчуваю, хоча, можливо, треба отак. А! Що то є? Що то є? Що то є? Так, ладно. А що написано тут? Sony Corporation. А, 7,2 вольта, ну зрозуміло, да, чому я гакнув. Нормально, супер. Тобто тут два літія, типу, в ряд стоїть. 2 по 3,7, ну да, якраз 7,2 десь буде. Коротше, вставимо назад її. Але, можливо, тут і не літій. Шкода, що батарея тут отака от, проприєтарна, але, можливо, ми щось зробимо з цим всім. Тут кілька режимів. Коротше, це довго розбиратись треба. Можливо, треба буде окремий якийсь огляд на цю камеру, якщо я її зроблю щонайменше. Я спробую її зробити, звісно, але я не знаю, що в мене вийде з цього. Всі кнопки тицькаю, ніхуя не виходить, але, можливо, я щось роблю не так, я почитаю про цю камеру, що можна з нею зробити, як її вмикну. Це мікрофон такий, ого, стерео LR, дивіться, це мікрофон. Це решітка мікрофона. Фадер. Мутер, блядь. А, і ще її крутили, бачите, гвинтиків нема, тому варто її розібрати, подивитися, що всередині. Як вона заряджається, давайте подивимось. Головне не зламати її нахер. Так. Це в нас... О, Firewire, ти моя прелесть. Йоп твою мать, Firewire. Ну от не дарма в мене карта валяється давно вже Firewire. А це враження таке, що якийсь інфрачервоний випромінювач чи приймач, щоб підлаштовувати рівень кольору, ну, рівень яркості, коротше, зображення. Бачите цю хуйню? Мені здається, це якийсь, да, або дальномір, або інфрачервоний просто, ну, датчик. Коротше, щось таке. Ну, тупо круто все це, круто, але треба розбиратись. Давайте не будемо зараз розтягувати, бо я його тоді до Нового року так і не випущу. Все, суперська камера, я дуже хотів її, і він мені її надіслав. Шкода, що не працює, але я думаю, що ми з цим розберемось. Дякую тобі, Felix. Так тебе далі і будемо називати. Так, погнали далі, як то кажуть. О, реально прикольний камінь. Знаєте, що мені нагадує? The Elder Scrolls 3 Morrowind. Там Камінь душу, такий маленький камінь душу, такої форми був. Хто грав, зрозумів зараз, про що я кажу. Реально топовий камінь. Я ношу в сумці курячий бог, як то звуть, зараз покажу. От, отаке я ношу в сумці, це зветься курячий бог, типу камінь з діркою. Розумієте? Він такий був, це не я насверлив, нічого. Отакий камінь я ношу з собою, звісно, його зручніше носити, бо він плоский, але це я дома покладу, я люблю отакі всілякі дивні штуки. Вибачте за мій срач, за розпиздос, який ви зараз побачили, десь отут зараз поставлю. Це павутиння, це так треба, вони тут живуть, я їх не торкаюсь. Вони обслуговують кактуси, типу, вбивають всіляких вредоносних комах на кактусах, а я проте не трогаю цих павуків. Зрозуміли? Це в мене також такі забобони, коротше, все хорошо. Камінь побачили, камеру побачили, що там ще? Там ще три позиції якісь було. Три якісь позиції було. Це просто демпфер, що ли? Ну добре. Я ж не проти, якби. Я взагалі не те, щоб багато чого прямо очікував, але давайте подивимось, що тут. Тут Сігматеон, мабуть, цей. Каже, о, батарейки, йоп, батарейки. Люблю батарейки так. Алкалінова батарейка. Не rechargeable? Шкода. Опа. О, та це для плеєра, ніхуя. Я обожнюю, просто прикол в тому, що я сам хожу з плеєром, MP3-шником, але в мене зараз MP3-шник без нормального меню який, на якому важко пісні перемикати, тому я якби частіше все ж таки поки що використовую Nokia свою. Отакого плану Nokia. Дивіться, отаку от. Ну, це така ж сама, яку я буду перебирати, з двох одну робити. Бо на моїй там не робить для сімки слот, а на цій не робить динамік. Ну, тобто, який, коли тобі телефонують, грає мелодію, зрозуміло? А розговор не працює. Коротше, з двох один зберу, а потім вже покажу колись вам і Nokia свою. Ну, але я про що кажу, що ще один плеєр мені не завадить. Навіть якщо він реально не буде робити як плеєр, я зможу його як флешку використовувати. А я вам нагадаю, що в мене флешок мало. Тому, да, в мене інколи от плеєр, наприклад, 256-й біленький плеєр є. От я його використовую як там флешку для деякої хуйні. Ну, тобто це нормальна історія, коли плеєр перестає бути плеєром, він становиться флешкою. Але я сподіваюся, що я з цього зроблю саме плеєр, що він буде в мене робити. А давайте спробуємо вмикнути, я зараз батарейку знайду живу. А ну. Так, ну воно вмикнулось. Не знаю, давайте колонку підкинемо, що ли. Работає, да? А ну. А ну давай, а ну. Може воно просто сівше було? А ну, спробуємо. Чисто спробуємо зараз. Де тут плей? Поясніть мені, дураку. Може просто звук від'їбнув?
А, ну тут порт звуковий від'їбнув. Я зрозумів. Чуєте, да? Тупо звуковий порт. Треба пропаяти, коротше, його і буде працювати. Я таку музику не люблю, але я свою закачаю, це не проблема. Тобто плеєр робочий по факту, просто треба пропаяти звуковий порт. Все, головне, як я знайшов, як його вимикати, як не дивно, оцією кнопкою Play, пауза, стоп. Дивіться, зажимаємо. Бач, як воно. Ну, коротше, плеєр по факту робочий, просто треба ремонтувати. Я думав, він прям здох-здох, а він нормальний. Нормальний плеєр, дякую тобі, Felix. Реально класна штучка. З плеєром ми закінчили. Давайте от далі, що в цій коробці ще було, я вам допоказую. Тут ось такі приблуди. Давайте витряхнемо одразу. Оце Sigmatel, що ли? Прикольно. Коротше, і це телефон. Я думав, що це Sigmatel, але це Ergo. Я його вже зняв кришку одразу просто за кадром, щоб показати вам, що всередині. Коротше, всередині тут типова нокіївська батарейка, як я розумію, BL5B чи BL5CB, якось так вона зветься, бачите? Зрозуміло, що це нокіївська, грубо кажучи, батарейка, просто з іншим маркуванням, скажімо так. Тут вона зветься S181, але ж ми всі все зрозуміли. Опа-па, а тут сімка стоїть. Водафон. Felix, а ти часом сімку тут не забув, друже? Ти якби подумай, може тобі її назад відправити? Якщо що, ти кажи, я відправлю. Так, мені б сімка не завадила додатково, але якщо це якась, ну, сімка робоча людини, ну я ж не заберу чужу сімку, це ненормально. Збираємо назад телефон. Да, він вмикається, але можливо він сівший, треба буде подивитись, підзарядити, він отак от стартує, показує, значить, зараз цей заставку і щось далі він ніхуя. Я один раз намагався вмикнути, і от все. На цьому все. Можливо, його просто треба зарядити. Подивимось потім. Підключив, здається, що він пішов на зарядку, от емблема вийшла. Хай заряджається, коротше. Давайте подивимось, що тут ще є. Тут ще є ось така от приблуда, що це? PeopleNet. О, це 3G модем колись була дуже актуальна херня. Це 3G модем, да? Чи ні? А що це таке? Хлопці, хто шарить? Що... А, да, це 3G модем, все, все, все. Це воно, це воно. А push що? Push що? Ну, в мене був не такий, але теж от приблизно такого розміру. Колись 3G модемчик, теж PeopleNet був. Тут для антенни це хуйня, наскільки я розумію. А оце от, можливо, навіть для навушників чи для чого? Що це таке? Напишіть, хто знає, для чого цей порт. Це для антени, а оце для чого? Я не знаю. Щиро, я не знаю. Ну, може тут, блядь, модем плюс плеєр в одному, або... Ну, що це може бути? Для чого цей порт? Не знаю, невідомо, непонятно. Пишіть в коментарях, обов'язково пишіть свої коментарі. І да, не забудьте поставити лайк цьому відео, якщо вам подобається такий контент. Також ви можете підтримати мене, в описі є моя картка Моно, підтримуючи мене, ви тим самим підтримуєте більш ніж 20 бездомних кошаків, яких я годую. Ви можете в описі до доната написати, що це там для мене або для кошаків, і я так і зроблю. Як напишете, так і зроблю.
Дякую всім за те, що приділили увагу. Давайте далі дороздивимось. От ще така батарейка випала. Дропнулась батарейка, розумієте? Так, дропнувся модем, дропнулась батарейка з коробки. Плеєр ми відклали вже. Давайте сюди що це відкладемо, що ми вже роздивились. Так, отакий CDMA тут ще є. Давайте подивимось, що в нього за батарейка. А, тут нема батарейки. Але виглядає так, що тут також нокіївська ця батарейка могла б встати, хоча тут довша якась батарейка. Ну, давайте спробуємо, я зараз поставлю її. Цікаво, хлопці, я майже вгадав, дивіться, тут прям по контактам вона підходить. Прям по місцю контактів воно співпадає. Але тут отакі от зубчики по бокам, вони з іншого боку. У Nokia вони у батарейки от з цього боку, да? А тут вони зверху. Тому я її не втикну, але тут максимально схожа батарейка якась була, судячи з розміру. Можливо, тут від Samsung якогось підійде. Треба буде подивитись, покомбінувати. Може, я чогось не розумію. Може, це і є Samsung? До речі, по дизайну схоже на Samsung, хоча написано Хуяші. От бачите, Хуяші написано. Опа! Підключив іншу зарядку і реально пішло. Тепер я бачу, що пішла зарядка. Дивіться, прикол. Просто мені знадобився кабель оцей, щоб підключити фотик, там вигрузити трошки даних. А опа, отак тепер пішла зарядка на нього. Ну хай йде. Хорошо, хорошо, бо цей кабель не з усіма пристроями чомусь працює. Оцей цей саме білий, він там якби крафтовий, але все одно дивно, там наче розйом відходить. Але ми наблизились до самої цікавої детальки в цьому подарунку. Це в нас відеомапа. Вот это нихуя себе! Вот это не себе чего? Хлопчики та дівчатка, да? Оце відеомапа. А знаєте, в чому прикол? Я вам зараз покажу, в чому прикол, навіщо вона мені. А як вам отаке? Це не перший мій 8800 GTX. У мене саме GTX версія, оце моя. І бачите, отут є рамка отака, а в мене її нема. Але давайте подивимось, скільки тут мегабайтів. От що цікаво. У мене на 768 версія, а отут я щось не бачу. Просто 8800 GTX, до речі, так само виглядає ульта, якщо що. Ой, ульта. Ультра виглядає так само, по ідеї. Я не бачу, скільки мегабайтів треба вставляти та дивитись, до речі. Перевіряємо, що та як, подивимось, скільки мегабайтів, якщо вона все ж таки покаже хоч щось. Але, на жаль, Felix не спиздів. От на другій дев'ятці, дивіться. На жаль, те саме бачимо, і це знак того, що, в принципі, з відяхою можна і закінчувати. Ну і, на жаль, з цього ми можемо зробити певні висновки, а саме, що пан Felix не збрехав, відяха потребує ремонта, ну, що не менш треба буде спробувати обережно її прогріти, подивитися, чи з'являється зображення чи ні. Якщо це тупо відвал, ну, тоді гріти, підсилювати охолодження. Там в них є такий момент, що вони в перекосі буває охолодження деяких ревізій, там от прямо ця площадка мідна, вона так під маленьким кутом, але це, ну, дає такий ніхуйовий майже на міліметр відстань на одному з країв чипа. І через це, звісно, контакт набагато гірше, люди це заповняють тупо термопастою, по стоку там тупо термопасти насрано, але це ж, ну, не те. Ми всі розуміємо, тому от якось так. Дякую пану Felix за те, що він мені всі ці ніштяки надіслав. До речі, посилання на його канал, також на комп'ютерну тематику, воно буде в описі. Переходьте по посиланню, подивіться, що в нього на каналі є. Також не забудьте поставити лайк цьому відео, якщо вам сподобалось це. Ну і підписатися, якщо ви тут вперше. Окремо можу вам запропонувати, якщо є бажання підтримати розвиток мого контенту, або якщо ви хочете допомогти мені в моїх благих справах щодо годування бездомних кошаків. Да, в мене от таке хобі з'явилось останнє, та вже, ну, з кінця літа. Ну, просто я мало відосів випускав, але годую кошаків, хожу по всьому району, вже починав з п'яти, ні, з шести кошаків, цілий виводок кошенят годував, потім більше, більше, потім сам почав по району ходити, шукати ще де є, особливо де кошенята є, ну, дивитись там, де кормлять люди, де ні, бо де кого кормлять, де кого менше, де кого більше, де кого взагалі не кормлять, є взагалі зашугані, ну і намагаюсь якось налаштувати контакт з котейками, вигодувати кошенят, якщо є. Ну і, в принципі, не дати їм померти з голоду, від холоду, і там були ідеї будку побудувати, але поки що я бачу, що вони всі по підвалах, тобто нема таких, що їм нема куди дітися, і це хорошо. Це реально хорошо, що підвали відкриті, кошаки можуть сховатись хоча б від холода. Це класно, хоча нещодавно в одному з підвалів, як сказав, ну, місцевий, як це сказати, працівник ЖЕКа, може він дворником працює, каже, знайшов одну з кішок мертвою в підвалі. Мені від цього, звісно, не легше. Для мене це горе було, але що є, то є. Тому треба їх підтримувати. Дякую всім небайдужим. Посилання, реквізити моєї картки Моно будуть в описі. До нових зустріч. З вами був Grau. Пока-пока і з наближаючимся вас новим роком.